Sirene Белек Resort, давно не бачила цей готель, точніше бачила в пандемію, він був зачинений, а ще тут була остання ренновація декілька років, тож дуже хотілося вам показати і не тільки сам готель, а й вілли Богемія, про них трішки пізніше.
I like to be educated.
І так, в готелі близько 500 номерів, дві категорії номерів – це бунгало і стандарти. До речі, якщо ви любите просторі номери, однозначно варто звернути увагу саме на цей готель, бо тут стандартний номер, який зветься Junior Suite, починається від 47 квадратних метрів і розміщення там максимальне тільки двоє дорослих і одна дитина. Якщо ви вже хочете розміщатись 2 плюс 2, це вже будуть інші категорії номерів, тож запитуйте. Так, стандартні номери виглядають ось так. Основна різниця зараз ми знаходимося в будівлі, це коврове покриття і все таке саме в бунгало, тільки паркет. Міні-бар поповнення кожен день.
I like to be way more patient.
Є душ,
I feel so outdated. How can we look the other?
балкон. Ну, а ось так виглядають вілли Богемія, в які ми теж сходимо подивитися.
It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Далі на території декілька басейнів. Готель зачиняється лише в цьому році на місяць для легенької ренновації взимку, тож він працює і на зимовому концепті. До речі, тут дуже багато приїздять груп, тож якщо вас цікавлять конференції чи турніри по плаванню, бо є олімпійський басейн, як відкритий, так і закритий, чи ви любите пограти в гольф, чим займаються європейці тут, в принципі, весь осінньо-зимовий період, будь ласка, теж можна. Хочу сказати, що по території трошки розсіяно, де і чим ви можете займатися. Там є теніс, зараз готується до водного велосипеду, також купа всього є на території, анімація тут є, водні види спорту є. Хочу звернути вашу увагу на кабани. Тут дуже гарна вартість як для такого рівня готелю, тому що, як правило, в готелях все-таки кабани, де включений сервіс, йдуть дорожче. Тут від 90 євро вже в пік сезону. Ось ці біля пляжу 90 євро, а 120 євро кабани на пірсі. Сцена, де проходить вечірня анімація. Також, окрім звичайних шоу, проходить ось тут шоу фонтанів кожного вечора біля сцени.
І окремий а-ля карт ресторан, про який я розповідала, для тих, хто проживає на віллах. Пляжу є ось такі дивани, є шезлонги. Як бачите, шезлонги достатньо широкі. Ну і пляж. Тут завжди пісочок, оскільки це Белек. Міні-клуб. Він знаходиться біля аквапарку. Міні-клуб, до речі, підтримується Coral Family Club. На території також є Gameland і PlayStation, і все, що люблять вже тінейджери. Ой, є шиша лаунж. Запускають повітряних зміїв. Ось там ночний клуб, тобто, по-перше, на повітрі, по-друге, далеко від основного корпусу та номерів. Невеличка зона на траві, якщо не хочете лежати на основному пляжі і в тіні.
Тож готель працює на ультра, все включено. На території 5 а-ля карт ресторанів, один основний, один ресторан, який окремо працює на обід, сніданок, вечеря для віл, для богемія. Всі а-ля карт за доплату, 25 євро з людини.
Головний ресторан. Є крита зона, є тераса.
Один з а-ля карт ресторанів. Проти знаходиться італійський а-ля карт, снек, ресторан. Ось в цьому барі, це основний бар біля басейну, біля основного басейну. По вечорам тут жива музика, дуже в класному стилі. Мені завжди здається в таких відкритих барах, що там дуже жарко, класно функціонують вентилятори, дійсно охолоджує. Про алкоголь включені гарні марки алкогольних напоїв, імпортних від Jack Daniel's і далі, Martini Baileys, це все, як то кажуть, по замовчуванню. Про коньяки не спитала, вибачте, якщо цікаво. Пишіть, що хочу сказати окремо ще про вілли. Вілли є різних категорій. Мінімально для розміщення двоє дорослих, двоє дітей або троє дорослих і одна дитина. Класнючий стиль, дійсно приват-зона, оскільки вони мають окремий чекін, окремий пляж, окремий ресторан. Дуже схоже по концепту, як, наприклад, в Ріксос Текірова, але тут зовсім інший стиль. Мені однозначно сподобалося. Ну, я хочу вам показати новинку готелі. Це територія Богемія, там, де вілли. Зараз покажу вам віллу дуплекс. Вона максимально для двох дорослих, двоє дітей або троє дорослих і одна дитина. Чудовий дизайн. Ну, зараз, в принципі, всі новинки в стилі якомусь етнічному, бохо. В принципі, Богемія не виключена, але дуже атмосферний такий номер. Зразу хочу сказати, що є в номері. В номері є кава-машина, є вино, халати, тапочки, зрозуміло. Міні-бар, ну, трошки повніший, ніж в основної будівлі. В принципі, додаються там декілька солодощів. Основна різниця між вілами та стандартами по концепту – окрема реєстрація, тобто окремий чекін, є свій ресторан, є своя зона на басейні, кабани вже будуть за доплату, кондиціювання гарне, аж хочеться посидіти все-таки на цьому диванчику. До речі, не дуже м'якенький, думаю, що зручно, але в принципі спати, я думаю, все-таки треба на верхньому поверсі. Далі, в віллах кожній, зараз я буду, як завжди, шукати, де відкрити. Нашла. <laughs> Є басейн. І ось така тераса з диваном, сумочка для рушників. Ну і ось така приватна краса.
Косметика Кавалі. Все, що потрібно, як завжди, у ванні. Душ, а халати. Спальня та, що зверху. Номер працює по системі «Розумний будинок», пультова система управління. І ось так зі спальні. Там вхідні двері на східці, гардеробна. Теж, звісно, Роберто Каваллі, халати, туалет та душ.
Чи рекомендую я даний готель? Однозначно так. Я приємно вражена. Як правило, я знаю, куди їду, по якимсь відгукам, але коли готель, як то кажуть, робить рефреш, да, нове таке відкривається дихання, оскільки готель сам був збудований, здається, 2003 року, тож аля не новий, але по ньому абсолютно цього не скажеш. Якщо ви мене запитаєте, чи відпочивала б я в цьому готелі, однозначно так. Тож, якщо він вам сподобався так само, як і мені, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте підписуватись, натискайте дзвоник і до наступних ефірів.